Товариство, вітаю вас на каналі Юра ловить. І сьогодні я виїхав на берег Десни спробувати половити, пошукати хижака, а саме судака. Тут я вже буквально хвилин 10, і за цей період вже декілька таких сплесків щуки були. Щука гарно гуляє тут по міляку, але все-таки хочеться половити судака, поджигувати важким джигом, потестити моє нове вудилище Sienna від Major Craft в тесті 1040. Ну, все по порядку буду вам показувати і розказувати. Ще декілька слів про місце. Це одне із найтопових таких місць в Чернігові. Воно входить, мабуть, в мої топ-3 місця по хижаку. Перше це буде нехай район переправи, друге місце це. А третє спробуйте, до речі, вгадати в коментарях, про що йде мова. Я зараз швиденько монтуюсь, роблю монтаж і починаю ловити. Ну і, значить, на початку, звісно, декілька слів про снасті. Вудлище Major Craft Sienna в тесті 1042, здається. Так, в зрості 2,44 з довгим комелем. Воно, це вудилище я ним уже ловив на щуку, ходив, чисто ловив блешнями. Але його основна задача в моїй риболовній практиці буде для такого далекого дальнього закиду. От за рахунок комеля, бачили, навіть не вкладаючись, блін, а полетіла приманка аж під той берег. Тобто перекидаю майже все русло Десни. Тактика лову сьогодні наступна. Значить, я тут є потенційно, от я порахував 4 місця, з яких можна стати і покидати. Я на першому зараз. Відразу за мною за кущем там на камнях буде друге місце. І трішки пройти туди на вхід в яму, там ще буде два місця від сили. Якщо вони зараз, до речі, не зайняті. Риболовля на одному місці. Потрібно буде кидати, полоскати приманки, підбирати їх і шукати, на що буде відкликатись, якщо буде, звісно, судачок. Значить, я відразу перейшов, бо тут почали фідера розмотувати. Але я ще встигну пару разів кинути і проловити цю бровку. Дуже перспективно, як на мене. Якщо тут є активний хижак на ній стоїть, то я його спокушу чимось.
Обривчик. Черговий у мене обривчик. І тому зараз пересмінка в мене, і покажу вам трошки детальніше коробку. Бачите, на різні смаки, на різні кольори є у мене це силікончик різного кольору. Хочу ще таку кваказябру зараз зарядити. Її треба на двійничок, вона на двійник гарно тут стає. Побачимо зараз. Ну, коротше, пробую зараз все потихеньку катаю, підбираю під смаки судака. Така морковка, мабуть, її зараз ми поставимо грама так на 28. Ось і 28 грамиків є. І така коробочка в мене виключно для, ну, або для риболовлі з човна, що відбувається крайне рідко в мене, або для такої берегової рибалки, де треба то на одному місці дубинить і просто полоскати приманки. Я вже трошки навіть мені піднадоїло. Не люблю я <clears throat> ловити на одному місці, люблю ходити, шукати, але реалії такі, що треба буде стояти ще трішки. І піду далі, там он, чую вже голоса, ну, народ на вечір сходиться, так що хочеться хоча б пройтись подивитися. Так що, мабуть, все-таки цю морковку я 2-3 рази кидаю і переходжу на інше місце. Спробую обловити вже конкретно яму. Там яма така класна. З брьовнами на дні. Перспективне місце по судаку, багато обривів, але хто не ризикує, той не ловить судака на Десні. Ай, бля.
Опа. О, хороша рибка засіла. Іди сюди. Це хтось такий на сома схожий. Підіймайся. Це другий контакт з рибою. Ха-ха-ха. Ну давить таки на сома дуже схоже. Так. Не зійди. 100% сом. Ух. Ух, ти давиш як. Гарна риба. Ну хоч покажись. Ух, рука втомилась уже. Ой. Капець, а хоч подимись. Ух. Сіяна відпрацьовує. Давай ще трошки хоч покажись. О. Фух. Тихенько. Ух. Ого. Оце він. Бляха-муха. Фух. Так, а ну-ка, зуби, щоб на камеру. О. Так.
4,5.
6300.
Да.
6300.
6235.
Ух. Ну це трофей, я більше їх не ловив.
Ні, це, блядь, ти що?
Ну, щоб з берега.
Я вже не думав, що і вони такі на Десні є після того, коли вони, поняв, подохли.
Ну, оказується, що є.
Оказується, є, да. Ти що?
Фух.
Опа.
О, опа. Та, крокодил, блін. Ух. Та. Да, сейчас по міляку.
Ну що, виходить, полоскав, полоскав, дополоскався. Блін, така подача була. Пальця розпенехав. Фух, буду зараз знов заряджатися. Блін, пощастило, що офсет китайський витримав. Ось такий 4-дюймовий. Фух, просто емоції переповнюють. Я не знаю, <laughs> зараз іду злов зв'язати не можу. Ну, я був впевнений, що це сом. Ну, сом такий кілограм на 4. От вони такі вже можуть упиратись, 4-кілограмові. Ох, капець. Ну, Сієна пройшла джиговий тест. Так що, ну, продовжую, друг вихід, треба бути готовим до нього.
Фух, взяв з-під того берега. Я намагався мовчати, я не видавав емоцій, мене з середини розривали, але я старався мовчати, щоб не зібрати глядачів, але не обійшлось, тут збігли з усього берега. О, капець. Пробив мене плавником, палець в кровіщі, кров'яще. В кровіщі, господі. Це був другий дотик риби на цьому місці.
Ну що, я буквально відпустив рибку і хвилин 10 постояв. Ну, 2-4 рази я кинув і пішов звідти, бо там такий пресінг жорсткий, жорсткий почався, що ну ніде кидати вже, один одному заважаємо. Да й мені пора вже їхати, без 10 6, це в мене хвилини ще 20 від сили є. Показував я вже вам, взяв на такого віброхвоста 4-дюймового, це селектовський. До цього в мене була покльовка на, зараз покажу, чи знайду, коротше, покажу. На перша покльовка була перед цим на твістер зелений Crazy Fish, теж 4-дюймовий. На нього була подача, але скоріш за все, що грузик попало. Так що ще на цьому місці побовтаюсь трохи. <laughs> Я не знаю просто, на що ще надіяти, що ще можна очікувати. Це вже так, просто добити час, це який в мене відведений на цю риболовлю. Ну, тим не менш, продовжу, може, ще щось цікаве буде.
Закидаю аж на той берег, блін. Ну і покльовка того була монстра з під того берега, з тієї берегової бровки. Так що емоцій він піддав, але я скажу чесно, до останнього думав, що то був сом. Так себе вів, ну, давив просто своєю масою, своїм, ну, цим, коротше, капець. І мені дуже пощастило, що він пішов проти течії в кінці. Аби він пішов правіше, там така починається, це ось я стою зараз, кам'яне дно, і воно йде такою косою там. От аби він пішов трохи, трохи правіше, я б так би і не дізнався, хто то був. З дуже великою вірогідністю він би мені там би все зрізав. Ну а так, що він просто придавив і пішов проти течії, там в тому місці нема ніякої обратки, щоб сказати, щоб він якось по воді пішов. Просто тупо чувак пішов проти течії, і цим мені допоміг його підняти. Опа. Ай, блін, сход! Ну, баран не всік. Бляха-муха, дуже непогана рибка була. Не всік. Ну це офсет. Ну що, двійники ставить? Блін, ну нема часу в мене зараз. Бляха-муха. Дуже прикро. На камеру ще й. Ну, я не знаю, чи було видно. У того, в принципі, як такого не удар, бо він таким сомовим покльовкою. От хто знає, як сом, от він може підійти так бум! Просто зігнуть спінінг дугу. Так і цей клюнув судак. І в цьому разі теж таке повисання було. Ну, це мінус офсетів. Все-таки двійник заряджений би в рази підвищував можливість би реалізації покльовок. Ну і другий фактор, що мені пощастило з ним, катушка тільки з ТО і не налаштований фрикціон. Я буквально вже половивши на цьому місці, перейшов туди, там бовтався хвилин 15. Щось це дуже цікаво зараз все. І я тоді розумію, що я вже півгодини ловлю з неналаштованим фрикціоном. І буквально там за декілька кидків до цього я просто налаштував фрикціон, і фрикціон ривки гасив. Ну, разом з вудилищем. Просто Сієна, бідняга, пройшла, ну, максимальний краш-тест, я не знаю. Ну, чудово в'язала його, бачите. Шкода, звісно, що бокова камера не засняла боротьбу, а тільки так з нагрудної камери, там не все видно, не всій красі, але тим не менше.
Так.
Ну і останній ризиковий закид, отак оце. Тут камні, ці акваторії, отміль іде, і дуже-дуже багато камнів. Ризик зацепитись — це 99%. Ну, обриватись сьогодні мені не нове, тому ризикну. Лайтом я тут колись на початку літа, до речі, судачок тут покльовував. Дрібненький. Ось стукаю зараз по тих камнях. Так, народ, уже мчу додому. Вірніше, не додому, у мене дитина на підготовці, а ці судаки клюють, дитину треба забирати, і вже хоч розірвись. Ну, воно завжди так, знаєте, коли ото не готуєшся, коли немає часу, рибка клює. От і в мене сьогодні там за скільки, ну, менше ніж за 2 години. Три покльовки, одна реалізація, за те яка. Да? От, це найбільший судак, спійманий мною. Да і, в принципі, щуки більше я не ловив, з тої, що, ну, на ваги брав. Тому там до мого рекорду в мене там товстолоб є на 6400, щось таке. Тобто мені не вистачило буквально там, може, грамів 150, щоб побити свій рекорд. Ну, в принципі, осінь в розпалі, тому це точно не крайня риболовля на Десні, на великий джиг. Підписуйтесь і будете слідкувати, я буду для вас намагатись ловити таких риб. Ну а поки дякую, що дивились, дякую за ваші лайки, за ваші коментарі. До зустрічі на наступних риболовлях.